Сьогодні над Україною нависла смертельна небезпека. Через зовнішню агресію Україна стоїть на порозі втрати державної незалежності, державного суверенітету. Йдеться вже не просто про втручання у внутрішні справи України, а про спробу окупації, завоювання нашої країни. На Сході діють не українські сепаратисти, а добре навчені та озброєні російські диверсанти. Давайте називати речі своїми іменами. Фактично, Росія оголосила Україні війну. Я до останнього була переконана, що нинішню кризу можливо було розв'язати мирним шляхом, не допустивши повномасштабної військової агресії Росії проти України. Сьогодні ці шанси вже втрачені. Вони не зупиняться, якщо ми їх з вами негайно не зупинимо. Сьогодні, можливо, найважчий день за всі 23 роки незалежності України. Але час приймати рішення. Доба замирення агресора закінчилась. Тому я, як лідер однієї з найбільших політичних партій України, підтримую проведення рішучої антитерористичної операції із залученням Збройних сил України. Більше того, прийшов час оголосити про організацію загальнонаціонального опору російському агресору усіма доступними методами, в тому числі шляхом проведення загальної мобілізації. Ми повинні показати світу, що здатні захищати себе самі. І тоді світ також допоможе нам.
Я закликаю лідерів всіх демократичних держав невідкладно застосувати третій рівень санкцій до російської держави. Також ми просимо лідерів світу про пряму військову допомогу українському народу, який бореться за свою свободу та гине за свою свободу. Прийшов час діяти також лідерам світу.